Норми звуковимови у дитини до 4 років. Вашій дитині вже 4 роки. Варто перевірити її мовлення. Я Ольга, логопед онлайн-школи GOVORIKA. Зараз розповім, на що вам слід звернути увагу. 4 роки – вік, коли мовлення в дітей стає різноманітнішим і складнішим. Норми розвитку мовлення на цьому етапі передбачають спілкування реченнями з 4-5 слів, збільшення словникового запасу до 1000 слів, чітку і зрозумілу артикуляцію звуків, використання слів у множині та присвійних формах, здатність розповісти просту історію, описати свої враження, висловити бажання, а також усвідомлення основних понять часу, місця та кількості. В 4 роки при мовленні у дитини з'являються шиплячі звуки Ш, Ж, Ч, Щ. Їх відсутність дуже помітна. О, який великий фераф! Матусю, де мої речі у сафі? На що слід звернути увагу? Турбуватися, чи все гаразд, варто, якщо дитина має труднощі з вимовою певних звуків або вона просто замінює їх іншими, сприйняттям і усвідомленням сенсу простих прохань або запитань. Чому, як, навіщо? Словниковим запасом дитина поповнює його з помітним відставанням, плутається у використанні нових слів, а також спілкуванням з іншими дітьми чи дорослими. Звісно, кожна дитина розвивається індивідуально. Деякі діти можуть досягти цієї норми раніше, а деякі пізніше. Проте, якщо у вас є сумніви стосовно мовленнєвого розвитку вашої дитини, записуйтесь на безкоштовне діагностичне заняття з нашим логопедом просто зараз.